Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сподіваюся, ви добре чуєте і бачите нас. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Буквально за лічені секунди ми розпочнемо наш інформаційний стрім. Мене звати Сергій Єременко. Приєднуйтесь до нашого ефіру. Отже, вітаю вас. Це ранкові новини. Сергій Єременко з вами. Лайк і підписка каналу, будь ласка, від вас. І обов'язково лишайте коментарі, тому що ваша думка для нас дуже важлива. І починаємо ось з чого. Президент України Володимир Зеленський заявив, що від росіян можна очікувати провокацій на 9 травня, і іноземні лідери можуть випробувати це на собі. Цю заяву президент Зеленський зробив на спільній прес-конференції з президентом Чехії Петром Павелом. Далі його пряма мова. На жаль, ми розуміємо, хто ці сусіди – Росія, і на що вони готові заради якихось радикальних політичних дивідендів всередині своєї держави передусім. Президент Зеленський також нагадав, що навіть під час оголошеного Росією ж припинення вогню на Великдень вони здійснили понад 100 штурмів. Нагадаю, цього року Російська Федерація святкує. Для мене насправді дуже дивно в одному реченні вживати дієслово святкувати і таку дату, як 9 травня. Для Росії це день перемоги в Великій Отечественній війні. Увесь світ 8 травня згадує всіх жертв Другої світової війни. Це буде 80-та річниця, і на цей парад Російська Федерація очікувала 20 очільників держав пострадянських, південноамериканських, азійських і африканських. Є вже підтверджені гості, ті, хто точно має бути на цьому параді, ті, хто ще поки остаточно не визначився. Серед підтверджених Сі Цзіньпін, лідер Китайської Народної Республіки. Тут слід сказати про те, що 7 по 10 травня протягом цих 3-4 днів у Сі Цзіньпіня запланований офіційний візит в Росію, і в рамках цього він братиме участь у цьому ж параді. Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, який виступає на проросійських позиціях, попри те, що у нього є складнощі зі здоров'ям, які, за словами словацьких медиків, тривають після невдалого замаху на Фіцо, сказав про те, що він буде на параді 9 травня. Під питанням президент Сербії Олександр Вучич, у нього так само проблеми зі здоров'ям, які виникли просто під час його офіційного візиту до Сполучених Штатів Америки, внаслідок чого йому довелося скасувати цей візит, повернутися до Сербії, пройти лікування, і його вже виписали з лікарні, але лікар-кардіолог Драган Дінчич Розповів, що, за його словами, Вучич перебуває в стабільному і задовільному стані, але, зазначає медик, не варто сподіватися, що очільник Сербії зможе повністю повернутися до своєї звичайної діяльності протягом наступних кількох днів. Я нагадаю, що президент Сербії Олександр Вучич заявляв про те, що в цьому параді братиме участь не лише він, а й військові Сербії. Слід зазначити, що головна євродипломатка Кая Каллас, вона неодноразово застерігала європейських лідерів, чиновників від участі в параді Побєди в Москві. Але, судячи з усього, для Роберта Фіцо ці слова нічого не означають, оскільки він все одно збирається на цей парад. Новини від ще одних наших сусідів. Результати екзитполів першого туру президентських виборів у Румунії свідчать про лідерство кандидата від ультраправої партії Джорджа Сіміона, який отримав від 30 до 33% голосів виборців. Румунський телеканал Diggle 24 про це повідомляє. За друге місце точиться боротьба між Кріном Антонеску, кандидатом від коаліції PSD, PNL, UDMR та незалежним кандидатом Нікушором Даном. Кожен із них набрав орієнтовно по 21-23% голосів виборців. Це за даними екзитполів. Очікується, що один із них вийде у другий тур із Сіміоном. Другий тур запланований на 18 травня. Тут варто зазначити про те, що оцей Джордж Сіміон, він відомий своєю проросійською риторикою. І остання заява його від 4 травня, що в разі перемоги на повторних президентських виборах він може призначити на керівну посаду забороненого кандидата Каліна Джорджеску. Про це повідомляє агентство Reuters. Далі пряма цитата цього Сіміона. Є кілька шляхів, якими, якщо румунський народ захоче, пан Джорджеску може стати лідером, і ми ними скористаємося. Ми можемо сформувати більшість і призначити його прем'єр-міністром. Ми можемо провести дострокові вибори, або ми можемо призначити референдум, сказав Сіміон, не уточнивши, який саме референдум він має на увазі. Оцей Калін Джорджеску, він відомий тим, що отримав підтримку румунських виборців насамперед через агресивну інформаційну кампанію в Тіктоці. Його так само звинувачують у проросійськості. Загалом особисто мене хвилює ця тенденція, це поки що не система, але принаймні небезпечна тенденція, те, що європейський електорат схиляється подекуди до ультраправих політиків і ультраправих партій. Тут варто згадати про друге місце альтернативи для Німеччини на федеральних виборах у Німеччині в лютому цього року.
Але одночасно із цим ось Агентство внутрішньої розвідки Німеччини офіційно визнало ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини» екстремістською організацією, яка становить загрозу для демократичного ладу країни. На це вже відреагував держсек Сполучених Штатів Марко Рубіо, віце-президент Джей Ді Венс про те, що Німеччина зневажає демократію. Ну і все в такому дусі. Очевидно, на думку Джей Ді Венса і Марка Рубіо, демократією є те, коли один із керівників уже в уряді Сполучених Штатів, а конкретно Департаменту урядової ефективності, Ілон Маск відверто кидає нацистське вітання під час свого виступу, але всі роблять вигляд, що це було не вітання, а щось, можливо, дуже на нього схоже. Ідемо далі. Видання Більд опублікувало статтю, в якій йдеться про те, що режим Володимира Путіна не здатен зупинити війну без серйозних політичних наслідків усередині країни. Видання зазначає, що попри міжнародний тиск Росія не демонструє готовності до компромісу. За даними Більд, в високопоставлених західних урядових колах вважають, що причина полягає у глибоких внутрішніх факторах – політичних, економічних та соціальних. Далі дослівно. Це пов'язано з тим, що Росія досі не досягла своїх воєнних цілей. Оборонна промисловість роздута гігантськими інвестиціями. Сотні тисяч росіян добре заробляють на війні. Все це дуже ускладнює для Путіна шлях до компромісу. Ви знаєте, в самій Росії, з-поміж і так званих хороших руських, оці заоблачні суми, які Кремль пропонує за участь у російсько-українській війні, а тим паче за загибель в цій війні, а так само за отримані поранення. От з приводу цих винагород збиткуються, це вже розійшлося на меми, там є такі чотири рядки. «Летят они на ладе, как в карете, на свежие могилы сыновей, и с завистью глядят им вслед соседи, родившие когда-то дочерей». Росіяни звикли заробляти великі гроші на цій війні, тому що вони в своєму гусі хрустальному, Усть-Ільїнську, в житті не тримали в руках тих сум, які пропонує їм російська влада. Тому що в залежності від російського регіону оця одноразова виплата, це попри те, що мається на увазі і щомісячна зарплата, вона становить від, здається, півмільйона рублів і вище-вище, найвища сума складає уже 12 мільйонів рублів, і це в московському регіоні.
Економісти, як українські, так і європейські, так і американські, так і ті, які причисляють себе до хороших руських, говорять про те, що економіка Росії за рахунок гігантських інвестицій в оборонну промисловість, вона набрала таких шалених, шалених обертів. Це поїзд, який їде без гальм, і його зупинити з власної волі доволі складно. Чому я згадав про цю статтю у Більді? Тому що маю невеличкий блок заяв від наших європейських партнерів. На мою думку, ці заяви, вони перегукуються з цією статтею Більда. Найперше, президент Чехії Петр Павел заявив, що наразі питання розміщення миротворчих сил на території України не розглядається через відсутність мирної угоди. Про це він так само сказав на спільній конференції, з прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Далі пряма мова Павела. Щодо розміщення миротворчих сил в Україні, наразі про це не йдеться, оскільки немає мирної угоди. Мандат на їх використання також є предметом майбутніх домовленостей між окремими державами, які вирішуватимуть, кого і в якому складі відправляти. Кінець цитати. І сюди ж цитата комісара Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюса Кубілюса про те, що, далі пряма мова, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку Україні. Насамперед, слід сказати про те, що ми, звісно, дуже вдячні нашим європейським партнерам за допомогу, за підтримку від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зокрема країнам Балтії, які завжди виступають з позиції підтримки України. І країни Балтії у порівнянні з багатьма іншими країнами Європи, зважаючи на чисельність жителів країн Балтії і їхню економіку, вони завжди надавали Україні найбільшу військову допомогу. Але мене цікавить, чому наші європейські партнери в цьому випадку вони схильні до того, аби боротися з причинами, а не наслідками. Тому що тут йдеться про те, що якщо зараз, звісно, було б краще, якби це було раніше, але тим не менше, якщо зараз Європа збільшує військову допомогу Україні, то саме це підштовхне Путіна до того, аби піти на мирні переговори. І вертаючись до слів президента Чехії Петра Павела про те, що розміщення миротворчих сил неможливо, тому що немає мирної угоди. Так, можливо, якби миротворчі сили були розміщені в Україні, можливо би саме це підштовхнуло Путіна до того, аби домовлятися все-таки про мир. Тому що, звісно, дуже зручно з кремлівських телеканалів, помийок, Розповідати про те, як російська армія тут бореться з усім НАТО, з усією Європою, з усіма англосаксами, янками і так далі, але розповідати це одне, а дійсно стримувати таку силу, боротися з нею, очевидно, це <clears throat> набагато складніше, ніж якійсь умовній Маргариті Сімоньян відкривати рот в ефірі у Володимира Соловйова. І <clears throat> чому я згадав статтю видання «Більд»? Тут йдеться про те, що режим Путіна не здатен зупинити війну без серйозних політичних наслідків усередині країни. Режим Путіна боїться тих соціальних бунтів, які можуть виникнути, якщо Росія піде справді на підписання мирної угоди. Тому що цілі оцієї так званої спеціальної воєнної операції, вони не виконані. А я нагадаю, що першочергові цілі Кремля були денацифікація, демілітаризація. Там згодом заявляли про те, що вони в Україні з сатанизмом борються. Ну, з чим згодом вони, зрештою, вони тут не борються, але ці цілі не виконані. І у цих жителів Гусей Хрустальних і Усть-Іллінська можуть виникнути досить логічні питання. А що, власне, ми робили ці 3 з гаком роки в Україні, на що знищувалися ці міста? Ну, зрештою, я думаю, що на українські міста їм абсолютно наплювати, але мова йде про незворотні втрати Російської Федерації, які складають просто шалені цифри. Знову таки, тут йдеться про те, що коли Російська Федерація лише вступила в переговори з американською стороною, а надто тоді, коли відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа, уже тоді в Z-каналах оці Z-патріоти, вони обурювалися тому, що та як так, вчора це були вороги, це були янки, англосакси, піндоси і все таке інше. А сьогодні ми вже з ними говоримо по 2,5 години телефоном, збираємося освоювати Арктику, відкривати Трамп Тауер в Москві, разом летіти на Марс і все таке інше. Далі переходимо до останніх заяв президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він дав велике інтерв'ю телеканалу NBC News, і ось одна із цих заяв про те, що він залишить Білий дім наприкінці другого терміну, не намагаючись утретє балотуватись на цю посаду. Далі пряма мова. Я буду президентом 8 років. 8 років, я буду президентом 2 терміни. Я завжди вважав це дуже важливим. Раніше, нагадаю, в березні Трамп сказав, що не жартує про можливість балотуватися втретє. І в останньому інтерв'ю він знову повторив, що отримав наполегливі прохання від союзників балотуватися знову.
Незважаючи на ці прохання, Трамп тепер відзначив, що він усвідомлює реалії, які стоять на заваді його третього терміну. І далі знову його пряма мова. Вслухайтесь, будь ласка, наскільки мені відомо, це заборонено. Я не знаю, чи це конституційно, чи щось інше, що вам не дозволяють це робити. Насамперед у мене виникає питання, як так сталося, що президент Сполучених Штатів Америки не знає, що конкретно Конституція Сполучених Штатів Америки забороняє одній людині обиратися більше, аніж на два терміни на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Це перше. Друге, риторика Трампа, вона схожа на морські хвилі. То відкат, то прилив, то туди, то назад. Тут він говорить про те, що він не проти був би балотуватися ще раз, ще раз побути президентом Сполучених Штатів. І знаєте, що навіть незважаючи на те, що от зараз президент Дональд Трамп, він посилається на, ну, начебто, за його словами, Конституцію чи щось там таке, що забороняє йому балотуватися на третій термін, але мені особисто видається небезпечним просто сам факт того, що виникає така думка, що а можливо би, чому би ні, мене ж просять союзники, ось вдячні республіканці з моєї партії виступають за це. Я просто так на хвилиночку нагадаю, ми знаємо одного політика, який неодноразово заявляв про те, що він не буде балотуватися втретє, в четверте, в п'яте на посаду президента. Ось пряма цитата цього політика від травня 2018 року. «Я завжди строго дотримувався і дотримуюся Конституції. Там чітко прописано не більше двох термінів поспіль. Ось зараз у мене другий термін поспіль, не більше двох термінів поспіль». За словами цього політика, він вже двічі був до цього президентом. А потім, каже він, покинув посаду президента, тому що Конституція не дозволяла обиратися втретє. Ось і все. Я маю намір дотримуватися цього правила і в майбутньому. Мова тут, звісно, йде про російського диктатора Володимира Путіна. Це було в травні 2018 року. Минуло 2 роки, 2020 рік, і в Російській Федерації за поданням Валентини Терешкової, першої жінки-космонавтки, яка станом на зараз є депутаткою Російської державної думи, ініціювали питання перегляду Російської Конституції. Там обнулили строки Володимира Путіна. Володимир Путін, він не лише в 2018 році заявляв про те, що він не буде порушувати російську конституцію. Ну, тобто, добре про це говорити. Погано, що такі думки у лідера однієї із найбільших демократій, я зараз говорю про Сполучені Штати, що вони взагалі виникають. З-поміж інших заяв Дональда Трампа, Він сказав про те, що наразі йому все ще необхідно певний час, аби визначити, чи вводить його в оману російський диктатор Володимир Путін. Ми вже говорили про те, що дивно, що даних американської розвідки недостатньо американському президенту для того, щоб розуміти, що Володимир Путін його вводить в оману, тому що ще до того, як Сполучені Штати увійшли у переговорний процес з Російською Федерацією, американська розвідка доповідала про те, що Росія, принаймні до 2026 року, скоріше за все, включно з 2026 роком, не збирається робити якихось кроків до того, аби завершувати цю війну. Чому? Вертаємось на декілька хвилин назад, згадуємо статтю видання Більд про те, що російська економіка і оборонна промисловість настільки роздуті, що нинішня, ну як нинішня, яка останні 25 років в Росії влада, вони бояться соціальних зрушень через те, що можуть зупинити цю війну. Ну і крім розвідки, 3 місяці Сполучені Штати ведуть розмови з Російською Федерацією. Сполучені Штати зустрічаються в особі різних своїх представників, як Віткофа, так і Марка Рубіо, так і інших спецпредставників, в тому числі президента Трампа з Путіним. Ну і якось за ці 3 місяці, зважаючи на те, що шахедні і ракетні обстріли Російської Федерації України продовжуються, тиск на фронті продовжується, ніяких конкретних заяв, які були б підкріплені конкретними діями, Кремль до сих пір не робив. Але ось Трампу треба ще трохи часу, аби це зрозуміти. Також Трамп заявив про те, що європейські лідери неодноразово зверталися до нього з проханням зателефонувати російському диктатору Володимиру Путіну. Тут Трамп говорить про те, що, мовляв, європейські лідери, вони намагалися додзвонитися Путіну, але той навіть не брав слухавку. Також Трамп стверджує, що під час особистої розмови з Путіним запитав у нього, чи телефонував йому президент Джо Байден протягом останніх 3 років, на що отримав відповідь «ні, жодного разу». Ну, по-перше, тут слід відзначити те, що Трамп, очевидно, сліпо вірить в те, що йому говорить Путін. Ми не знаємо, чи здійснював президент Джо Байден спроби поговорити з Путіним. Офіційних повідомлень про це не було. Але коли Трамп говорить про це, він же закидає Джо Байдену насправді про те, що він не здійснював спроб поговорити з Путіним. І мені тут видається, що, можливо, тодішній президент Сполучених Штатів Америки не здійснював спроб говорити з Путіним, тому що в американській політичній культурі не заведено говорити з терористами і вбивцями, тому що це зараз Дональд Трамп цю історію перекручує таким чином, що ну да, Росія напала на Україну, але ну, Україна чомусь чинить супротив цьому нападу, хоча вона в 20 разів, за словами Дональда Трампа, менша за Росію і територіально, і чисельністю населення, і чисельністю армії, і так далі. Також президент Дональд Трамп заявив, що Америка ближча з однією стороною, ніж з іншою в процесі переговорів про припинення війни Росії проти України. Зараз я все ще цитую інтерв'ю Дональда Трампа телеканалу NBC News. Ну, він сказав про те, що з однією зі сторін Америка ближча у підписанні мирної угоди. Він не сказав, з якою конкретно стороною, але тут же в цьому ж інтерв'ю він заявив, що не виключає можливості підписання законопроекту сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який передбачає посилення санкцій проти Російської Федерації. Рішення, за його словами, залежатиме від поведінки Москви у питанні врегулювання війни проти України. Це залежить, каже Трамп, від того, чи буде Росія діяти в напрямку миру. Ми прагнемо досягнення мирної угоди між Росією та Україною, зазначив Трамп. Тут знову-таки йдеться про те, що Трампу ще трошки часу потрібно, аби зрозуміти, що, очевидно, усі ці ракетно-дронові атаки, які Російська Федерація здійснила за той час, коли американська сторона веде з ними переговори по Україні, Суми, Кривий Ріг, Київ, Павлоград, Дніпро, Нікополь і так далі, і так далі. Це все, можливо, якісь дуже дивні невербальні сигнали Російської Федерації стосовно того, що вона готова підписати мирну угоду. Не готова Російська Федерація підписувати мирну угоду. Путін боїться того, що росіяни їх може це рішення обурити. І бачите, до чого ми приходимо. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми сподівалися недовго, але були, погодьтеся, такі сподівання, що Народ, русські, громадяни Російської Федерації, вони повстануть проти режиму Путіну, проти того, що Росія здійснює ці агресивні дії проти України, проти того, що Кремль відправляє на смерть росіян, а приходимо до того на четвертий рік війни, що насправді те, що може росіян дійсно обурити і, можливо, навіть вивести на Красну площадь, це якраз навпаки припинення війни, тому що ця війна, вона вигідна не лише Кремлю, не лише Путіну, Шойгу, Піскову, Медведєву і іншим людожерам, а й отаким простим росіянам, які в інтерв'ю, якщо у них будуть питати, як вони ставляться до російсько-української війни, вони будуть говорити про те, що все не так однозначно, що вони не розбираються в політиці, що все там винна Америка і так далі. Ну і завершуючи блок заяв Дональда Трампа, ось такі дві новини. Білий дім оприлюднив фото Трампа в образі джедая до Всесвітнього дня зоряних війн. Щасливого 4 травня всім, включаючи радикальних лівих божевільних, які так наполегливо борються за те, щоб повернути лордів ситхів, вбивць, наркобаронів, небезпечних в'язнів та відомих членів банди МС-13 назад у нашу <laughs> галактику. Ви не повстанці, ви імперія. Нехай четверте буде з вами, йдеться у дописі. І наступна новина. Католики обурені згенерованим фото Трампа в образі папи. Католицька конференція штату Нью-Йорк розкритикувала зображення, створене штучним інтелектом, зазначивши, цитата далі, «Ми щойно поховали нашого улюбленого папу Франциска, і кардинали ось-ось розпочнуть урочистий конклав, щоб обрати нового наступника святого Петра. Не насміхайтесь з нас». Ну, це фото Дональда Трампа в одязі Папи Римського він опублікував на своїй сторінці у соцмережі Truth Social. Я нагадаю, що буквально в день чи після цього, на наступний день після того, як поховали Папу Римського Франциска, на питання журналістів стосовно конклаву, це той процес, да, коли обирають Папу Римського кардинали, які з'їжджаються з усього світу, Дональд Трамп пожартував, що він і сам, вірніше так, він сказав, що він і сам був би не проти стати Папою Римським. А коли нависла пауза серед журналістів, яким він давав прес-конференцію, він сказав, що це, звісно, жарт, але я тут можу сказати одне. Жарт – це коли смішно. Жарт – це коли не треба пояснювати, що це жарт. Це були ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Лайк і підписка цьому каналу, будь ласка, і лишайте ваші коментарі. Побачимось завтра.